Розпочинаємо новинами з Херсонщини. Там під масованим вогнем російських окупантів селище Комишани. Наразі відомо про одну загиблу та чотирьох поранених. Уламками ворожих боєприпасів травмовані дві жінки, чоловік та п'ятирічний хлопчик. Дитина у стані середньої важкості. Всіх потерпілих шпиталізували, їм надають необхідну допомогу. Не минулої доби від останнього обстрілу Краматорська. Сьогодні росіяни завдали по місту ще два ракетні удари. Пошкоджені тринадцять двоповерхівок, три чотириповерхівки, дитяча поліклініка, школа, гаражі та автівки. Щонайменше п'ятеро людей отримали поранення. Вночі мешканці центральної частини Херсона прокинулися від вибухів. Армія Путіна завдала артударів по домівках, де мирно відпочивали люди. Один зі снарядів повністю зірвав дах приватного будинку. В оселях поряд повибивало вікна і двері. Попри небезпеку повторних атак, місцеві мешканці пішли до найбільш понівеченої домівки, де жив двадцятип'ятирічний чоловік.
Часть. Собака остался целый, а хлопец погиб.
В домі просто неба лежало тіло молодого херсонця. Медики, що прибули за викликом, вже нічим не могли допомогти.
Хозяева уехали, а он жил здесь. Сильный, сильный взрыв был, что я выскочила. И, может быть, он раненый, может быть, и поэтому мы вскрыли дверь, зашли, а там, ну, он уже был, скорую вызвали, он уже мертвый был.
А в Маріуполі прильоти по окупантах. За словами радника мера Петра Андрющенка, вибух пролунав у Порт-Сіті, де базувались росіяни, та в полях, де вороги полюбляли ховати засоби П П О. Також наші військові знищили ворожий склад боєприпасів в окупованій Новоукраїнці Пологівського району Запорізької області. Нагадаю, що сто двадцять дев'ять тисяч тридцять путінських орків вже стали добривом для української землі. Лише за минулу добу наші збройні сили відправили до пекла ще шістсот десять ворогів. Металобрухтом стали два танки, п'ять артилерійських систем і багато іншої техніки окупантів.